У Кременчуці на площі Незалежності можна натрапити влітку на приємну річ – охолоджувальну арку. Вона з'являється тут уже кілька сезонів поспіль і постійно допомагає кременчужанам рятуватися від спеки. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу цікаві факти про цю арку. Багатьох цікавить, як саме вона працює і звідки в ній береться вода. Система доволі цікава. Арка під'єднана до централізованої мережі водопостачання міста. У її конструкції встановлений окремий насос, який під високим тиском подає воду до численних форсунок, розташованих щільно одна до одної вздовж арки. Саме ці форсунки розпилюють воду у вигляді наддрібних крапель, майже як водяна пара. Зовні це виглядає як легкий серпанок або навіть такий собі дим. Насправді це мільйони мікрокрапель, які створюють приємне охолодження в повітрі. Особливу гордість викликає той факт, що ця арка повністю розробка кременчуцьких фахівців місцевого водоканалу. На момент її створення подібного інженерного рішення не було ніде в Україні. Усі механізми, принцип дії та конструкцію спеціалісти розробили самостійно від ідеї до втілення. Згодом схожа арка з'явилась в Полтаві, але, за словами фахівців, її принцип дії значно простіший. Отже, Кременчуцька арка і досі залишається унікальною.